Соборність розуміє кожен власний. Що це таке задасть питання вчасно. Це єдність духу сил мого народу, що нас єднає: мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину. Це піклування щире про родину. Це той завід, що нам кобзар давав. Це те, про що він мріяв і писав. Це ті рядки, що складені на віки. Це для душі вірші, що серцю ліки. Це золоті слова про душа дочок. Протіга її Дніпро, синів і дочок. Це кожен з нас як часточка країни. Це сміх, гучний, щасливої дитини. Це спів птахів. Над рідним нашим гаєм веселка райдужна, проходить над нашим плаєм. Це те, що може краще витворити. Що може на майбутнє відкрити? Це наші мрії в дійсності новій. Це світле неба, миру і надії. Це сонце, роси, квіти навесні. Це щось приємне, що ми бачимо в сні. Соборність я вважаю, то сім'я, то Україна, ненька моя.